Українських шахтарів можуть замінити польські. Польща готова виробляти електроенергію для України на своїх вугільних теплових електростанціях. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Варшава працює над тим, щоб спалювати польське вугілля, не сплачуючи за викиди, а вироблений струм передавати Україні.
Це не вирішить проблеми, всі проблеми цілісно, але принаймні в якійсь частині зможе допомогти пересувати цю складну зиму.
Після російських атак виробляти струм можуть лише 27% вітчизняних великих ТЕС. Такі дані українського уряду. Але чи вистачить на їх роботу наступної зими власного вугілля, залишається питанням. Росіяни знищили 80% вугільної генерації, а решта 20% підприємств, які потерпають від обстрілів та знеструмлень, замість підтримки зазнають утисків. Одне з таких – ТОВ «Краснолиманське», четверте за обсягом сплати податків у Донецькій області. Шахта не отримує дотацій та підтримки від держави. За 2 роки повномасштабної війни ТОВ «Краснолиманське» сплатило 1 мільярд 300 мільйонів гривень податків у бюджети усіх рівнів. У 2022 році понад 581 мільйон гривень. Торік більше як 729 мільйонів гривень. А ще забезпечує роботою приблизно 2700 мешканців прифронтового району. Щомісяця ТОВ «Краснолиманське» підписувало нові контракти. Це були як короткострокові, так і довгострокові договори. При цьому продукція підприємства користувалася попитом не тільки в Україні, а й за її межами.
Є контракти на рік. Ми дивимося вперед на декілька років. Ми можемо розмовляти з новими партнерами, тому що ім'я Краснолиманське воно є. Воно є як у нашій країні, так і за її межами.
2017-го ТОВ «Краснолиманське» отримала нове обладнання та технології. Відтак якість та кількість видобутої продукції поліпшилася. За добу ТОВ «Краснолиманське» давало до 3,5 тисяч тонн вугілля.
С приходом Виталия Кропачева все улучшилось, лучше, ну, все изменилось в лучшую сторону.
Відколи Віталій Кропачов став власником ТОВ «Краснолиманське», усе змінилося на краще. Почали вкладати гроші в модернізацію підприємства, почали закуповувати нове обладнання для очисних вибоїв, для підготовчих вибоїв.
Начали вкладываться деньги в модернизацию предприятия, начало закупаться новое оборудование для очистных забоев, для подготовительных забоев.
Усе це призвело до зростання темпів проведення нових підготовчих вибоїв, до зростання потужностей відпрацювання очисних вибоїв і до зростання зарплат.
Все это привело к увеличению темпов проведения новых подготовительных забоев, увеличению.
Тобто життя кожної людини стало покращуватись.
Завдяки цьому, зокрема, Києву вдалося пережити найважчу зиму 2022-го. Стабільну роботу Дарницької ТЕЦ, яка обігрівала лівий берег столиці, вдалося забезпечити завдяки компанії ТОВ «Краснолиманське». Компанія в екстреному режимі забезпечила безперебійне постачання необхідного вугілля марки Г.
Незважаючи на складнощі логістики, графіки відвантаження вугілля були завжди дотримані. Склади поступово наповнювалися, що дозволяло ТОВ «Єврореконструкція» працювати безперебійно, не спрацьовуючи у нуль вугільний склад. ТОВ «Краснолиманське» не зупинило відвантаження вугільної продукції навіть за умови несвоєчасності виконання фінансових зобов'язань підприємством, спричинених загальними кризовими явищами в енергетиці країни. Але вже понад 2 місяці прибуткова шахта простоює. Українські шахтарі не отримують зарплату. В бюджет не надійшло більше 100 мільйонів гривень. Від 20 травня рахунки ТОВ «Краснолиманське» заблоковані. А керівництво та власника Віталія Кропачова кинули у СІЗО. Сторона обвинувачення намагається довести, що бізнесмен Віталій Кропачов створив злочинне угруповання. Для цього навіть долучають до справи інших підозрюваних, щоби проілюструвати своє припущення. Роблять це попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. А ще Кропачову закидають нібито махінації у вугільній сфері на понад 2 мільярди гривень. Адвокати кажуть, ознаки фальсифікації справи видні на кожному кроці. Слідчі не надають належних доказів і навмисно затягують час, аби у СІЗО якомога довше перебували п'ятеро фігурантів справи: бізнесмен та інвестор ТАК ТВ Віталій Кропачов, директор ТОВ «Краснолиманське» Анатолій Руденко, головна бухгалтерка ТОВ «Краснолиманське» Світлана Серебрянська, представниця Укрдонінвесту Олена Даниленко та головний інженер державного підприємства «Краснолиманська» Олексій Райчев.
Там інкримінують банкрутство державного підприємства Краснолиманська, до якого пан Віталій Кропачов взагалі жодного відношення не мав. Тому і там, ну я ж і кажу, що там такі конструкції, з яких неможливо зрозуміти, а до чого тут претензії до Кропачова. Бо він до держави, до державних грошей не мав жодного відношення, але йому інкримінують. Вони кажуть, доведення до банкрутства, але встановлення юридичних фактів самих, що є банкрутство чи можливе банкрутство, їх в принципі то немає. Тобто я і кажу, воно є тільки в уяві слідчих і прокурорів.
Обвинувачення прокурорів бізнесмен називає абсурдом, оскільки уся діяльність ТОВ «Краснолиманське» задокументована та прозора, і правоохоронні органи не можуть про це не знати. Відтак блокують роботу прибуткової шахти навмисно, на меті тиск на бізнес, каже Віталій Кропачов.
Ми ж розуміємо, як працює податкова система. Здаються декларації, квартальні, піврічні, річні звіти, де чітко написано, якщо б ми не заплатили гроші або підприємство, в якому ми є власниками, то відповідно податкове повідомлення прийшло б миттєво. Але ДБР та прокуратура йдуть ще далі. Вони цинічно зволікають з перевіркою. Сьогодні вже 2 дні, як податкова інспекція не приїжджає на планову перевірку. Надано всі документи в повному обсязі. Ніхто не хоче їхати. Знову цей тиск іде.
Навіщо це робиться? Я вам поясню. Просте рейдерське захоплення бізнесу під політичним аспектом.
Нині ТОВ «Краснолиманське» тримається виключно на відповідальності звичайних українців. Попри відсутність зарплат, гірники й далі працюють. Бо якщо тривалий час не обслуговувати шахту, вона стане непридатною до видобування вугілля. І тоді зупиниться життя прифронтового міста та його жителів. А держава втратить ще одне підприємство, яке тримає українську енергетику та економіку. Вочевидь, цього і добиваються ті, хто нині стоїть за сфабрикованою справою Віталія Кропачова.